В наших руках результат небезпечного експерименту. <плес> Де він, на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шахлів. <плес> він а, червоний обрав, <плес> що це за марса жалюгідна планетка. <плес> Зірка падає! <плес> Моє бажання мати друга, Най найкращого друга. Що за треш? Він такий милий і пухнастий. За нього відповідаєш ти, ясно? Все буде супер! Слезь негайно! Ні! Скажу, стеж за ним! Стій! Ти що робиш? Oh. Like an... Жодних цуциків oh, на столі. А oh, ah, це точно цуцик. Ми не залишимо з себе цю істоту. Кохана це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І нікого не забувають. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика. Ні, чуєш ярахуї до трьох стічу. Один.